Шатає.
А чого в мене маленького екрану збоку нема?
Тут і все, так?
Ще один.
Давай так його просто положимо. Та наверх, наверх, щоб не кидай.
Наверх кидай. Давай, розряжені, бігом. Все?
Поїхали.
Грузимося.
Грузи. Все.
Дві ПТМ-ки ваші. Є. Так, все, ящик оцей, теж ваш. Це батки.
Розряджені ні, в ящик.
Зараз буде екшен. Зразу цепляємо, блядь, сотку.
Натхнення в тебе, натхнення в тебе хороше, може і сміх. Так хай антенну підніме.
Кусок полетів. Возможно, башка.
Єсть.
Відпрацював.
Ну, друже, можеш чотири точно собі записати.
Под тобой ще поли.
чотири двісті наших?
Плюс, да, друже, чотири двісті ваші.
Мінус чотири.
Трохи правіше вон.
Скотина.
Не-не-не-не-не, она вон пошла. Ушла в сторону.
Та може наші?
Все поділене, да?
Штурман, оператор.
Все понял.
Все як учили.
Вони там торкаються один одного, чув?
Да, є трошки.
Да, починай з першої.
Да? То тоді я з крайніх починаю.
І так далі.
Як загорілось?
Да, щось, щось накрито.
Угу.
Прям туди.
Чітко, прям в дирку.
Прям.
Де зашло? Ой, красота. Та ти шо?
А траншея так теплим, теплим відрізняється.
Де той твій круг?
Ось сюди, дивись, під нами яка чітка фігня.
А, бачу, бачу.
Прям дуже квадратна фігня і чорний вершок. На цих позиціях. Якби там все стояв, я думаю, він, він би вже не стояв. Він прямо нам в морду дує.
Да, і ми зараз візьмемо вперед.
Туди, да, туди залетиш трошки і.
На тебе трошки.
О.
Більш-менш.
Вставляємо детонатор в міну П Т М У, що використовується у нас для дистанційного мінування, щоб знищувати ворожу техніку. Спрацьовує ця міна на зміну магнітного поля, а також вібрацію. Наприклад, якщо міна лежить, біля неї проїжджає або танк, або навіть там квадроцикл, Б М П, ну, неважливо, люба рухома техніка. Це йде зміна магнітного поля, спрацьовує детонатор, і міна видає чотири кумулятивні струї, які знищують або пошкоджують ворожу техніку.
Це все на сьогодні міни?
Майже. Подивимося, що скільки ми встигнемо, ну, але в перспективі то штучок дванадцять сьогодні кинемо так точно.
І дрон по дві такі піднімає.
Ну, якщо на невелику відстань, то і три можна вішати. Якщо кілометрів на дев'ять-десять, то дві. Опа-на! Стоп! У небі щось блимає, літає. Туши.
Давай, та ну хорош.
Біжи по лісу, кидай, я батька закину щас.
Там накручені ж є, да?
Ой, які накручені.
Є?
Все, все, погнали.
Його не видно в темноті, но він є.
Ага.
Нормально? Лучше, ніж чотирьохсот. Ну, по взриву. Тільки цей, блядь, чого нахуй.
Все.
Так, так, все. Щасливої дороги.
Не прощаємося!
Давай, Олежка, нічого не забув. Телефон, зажигалка.
А все, зажигалку, главное, дід є.
Поміняв усі?
Батько, зараз я кидаю другу.
О. Є, щелкнув?
Да.
Все, зажимай. Зажав?
Да. Звездные войны.